Вітаю! Зараз ми подивимося питання, коли будуть бомбити русню, коли повернеться весь, вся агресія до Росії, коли нарешті почнуть бомбити русню. Дайте нам відповідь, вищі сили. Угу, так, русню, дивіться, є такі плани, і вони таємні. Це таємний план. Про це ніхто не каже і не скаже. Ні, ні, ніхто не скаже. Так. Відкрита дорога. Їм буде, буде розплата, буде. Це буде стосовно військових, стосовно військових і саме якась буде чи їхні генерали, чи їхні в, саме розташування військових. Наразі зібрано стільки необхідної зброї, вже в прямій дії накопичено для цього здійснення цього плану. От. Це буде робитися зненацька вночі, і Росія навіть не здогадується про це. Але це так, це відповідь буде. Ніхто не скаже, що це зробили ми. Але ми будемо робити наступ. Так. Також в ці дії наші в Росії викличуть заколоти. В самій Росії. Це дуже сильно налякає людей. І почнуться розмови для військових і для самих керівників дуже нехороші. І почнуться заколоти, перевороти із жертвами керівництва. Так, це буде зроблено. Ця е, змія буде задушена. Причому, що це викличить такий е, Як шар, він буде наростати з силою, з більшою силою по всій Росії. Почнуть скидати керівництво. Так, наші військові зроблять руйнування. Угу. І це стосовно військових. Військовим Росії закриється дорога. Вони не зможуть рухатись повністю. Угу. Не бачити, не чути не зможуть всі їхні. І це приведе до кінця війни. Дивіться, жовтень місяць, накопичення сили абсолютно повністю, вже готові. Наші зібралися, відкрита дорога. І з листопада місяця, я так розумію, розпочнеться цей обстріл і наступ, і військові Росії будуть оглушені. Вони не зможуть нічого зробити, повністю закриті дороги. І це призведе до миру, а в Росії почнуться заколоти. Агресія така. Бо через те, що самі мешканці мирні, оці люди, вони почнуть говорити, да, скидаємо царя чи щось з приводу цього. Таке. Так що так. Я хочу вищі сили, щоб на віки вічні припинилася вся агресія, що йде з Російської Федерації, щоб вони не змогли більше проводити пропаганду, щоб вся їхня зброя була знищена, щоб всі їхні військові були покарані або вбиті, розстріляні або вбиті. І щоб більше не вдалося їм таких робити війни ніколи, більше ніколи вони не змогли повторювати таку війну, агресію. Прошу закрити дороги, їм більше немає дороги. Повертається їм весь негатив, руйнування. Більше нема в них ні грошей, ні змоги, ні зброї, нічого немає. Тільки ой, ой, вертається все, весь негатив. Прошу вищі сили, так. Це заперечую.
Причому це все вже домовлено із сильними світу. Це замовлення сильних світу, щоб ми зробили це. Нам надали все необхідне. Надають. От це і зараз вже допикаються ці пироги, щоб зробити всі необхідні постріли. Так, це буде. Це те, про що просять всі жінки, діти, всі мешканці і взагалі весь світ про це просить. Це таємно буде зроблено. Так, має розпочатися. Да закриється на віки вічні Росія. Більше не зможе робити зла. Військових злочинів, пропаганди, рашизму більше не буде. Прошу вищі сили, допоможіть нам припинити агресію російську на віки вічні. Прошу, припиніть, да будуть вони отримувати все, на що заслуговують. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Ой, відкрити дорогу Збройним силам України до перемоги. До перемоги над рашизмом. Да відкриються всі дороги для знищення ворога. Буде так, буде так, буде так. Якнайшвидше настане знищення ворога, всіх його об'єктів військових. І вся зброя згорить. Більше не зможе ворог нічого щинити, здається. Да буде все сказано, здійснено. Так що так, вже все майже готово. Ще трішечки відбудеться повернення негативу. Дякую за увагу.